І не говоріть до мене, я не хочу вас бачити. О Боже, я не насипала туди кави. Я скажу, sorry, я вам зараз зроблю, це неправильно. Просто цей банан може вилетіти. Тобто в мене раз він на голові був.
Друзі, всім привіт! Мене звати Dina Farba і це рубрика «Робота в Канаді». Сьогодні хочу вас познайомити з дівчинкою, яка працює баристою. Ми дізнаємось, скільки вона заробляє, який треба мати рівень англійської мови і взагалі, що потрібно людині, яка планує працювати баристою в Канаді. Тож підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео. Поїхали! Іванка, привіт! Дякую, що погодилася і знайшла час, щоб дати невеличке інтерв'ю. Сьогодні ми розповідатимемо і ділитимемося твоїм досвідом. Я думаю, що це відео буде корисне тим, що ми додамо класних порад тим людям, які планують і хочуть працювати баристою в Канаді. Тож розпочнімо наше інтерв'ю.
Давай.
Розкажи, звідки ти і чим займалася до того, як приїхала в Канаду?
Я родом з Волинської області, з України. Останні 8 років жила в Києві. Я навчалася на програміста, потім працювала в дизайні, маркетингу. Я фотографую. Тобто моя основна робота була в маркетингу останні роки. Я втомилася. І тут я хотіла просто спробувати щось простіше, типу якусь таку роботу руками. Плюс я люблю готувати, я люблю пригощати людей. Ну і вирішила податися <laughs> на баристу.
А чому саме бариста, а не, наприклад, офіціант в ресторані чи ще щось такої роботи?
Ну, я так почула, що офіціантом працювати набагато складніше, бо ти повинен знати меню, розуміти. Плюс мене налякало тим, що там в когось алергія на щось може бути, треба все дуже чітко запам'ятати, зробити. Ну, і я завжди чула, що офіціантом дуже складно працювати. А от баристою, типу, наче якось прикольніше, бо ти як господар свого місця.
Розкажи про свій робочий день. З чого він починається, які твої зобов'язання?
Я зазвичай працюю від відкриття до закриття, тобто я просто там приходжу, відкриваю двері, знімаю сигналізацію. У нас там потрібно перевірити температуру в холодильниках, перерахувати гроші, ввімкнути кавомашину. Ну і, в принципі, все. Просто, типу, відкриваєш двері, вімкнути музику. От. А далі, типу, весь день, коли немає людей, можна там щось поприбирати, підготувати. Коли є люди, ти просто обслуговуєш людей. Протягом дня в нас є одна перерва на 30 хвилин, де можна піти погуляти, посидіти будь-що. От, і ввечері там трошки більше роботи, все так само перевірити, поприбирати, перерахувати, закрити касу.
Як давно ти цим займаєшся?
Прям так займаюсь. Я працюю з початку листопада півроку.
Ти коли прийшла працювати баристою, тебе був якийсь випробувальний період?
Ну, конкретно в цьому місці, де працюю я, там особливо не було. Мені відразу поставили тренінгові дні, і ну, там досить просто працювати. От, тобто, якби побачили, що я там щось роблю не так, зі мною складно домовитись, то певно, що мене не взяли далі. Але Я 2 дні тренінгів пройшла. Ну, тренінги — це коли спочатку тобі показують, потім там ти робиш, тобі ще допомагають. От, а далі я вже все зрозуміла, звичайно, працювала.
На твою думку, для цієї роботи потрібен досвід?
А ні.
О, ти говор- ну, 2 дні буде достатньо, щоб навчитися всьому і тому, що треба в кав'ярні.
Це залежить дуже. Це тому, що просто в місці, в якому і працюю я, там не дуже... Просто дуже просто. Бо я знаю, що в кав'ярнях, де там більш переймаються якістю кави, я не знаю, як сказати, або правильністю приготування кави, то там є навіть деякі рівні, які ти маєш проходити. Тобто спочатку тобі не дозволяють, там максимум ти можеш фільтр налити і просто на касі стояти. Потім ти вчишся, проходиш це все. В цьому місці, куди прийшла я, було все супер, ну, набагато простіше, так як в нас небагато клієнтів, особливо було взимку, взагалі дуже мало людей. Я подавалася в одну з кав'ярень, таку, де багато людей, то мені там сказали, оскільки у вас нема досвіду, підіть попрацюйте десь, де менше людей, і приходьте тоді вже до нас.
Це якийсь сітєвий, якась кав'ярня, типу Starbucks чи що?
Я не впевнена, що там мережа, але там постійно багато людей. Перфекто кафе.
А який має бути рівень англійської мови?
Середній розмовний. Потрібно розуміти, що від тебе хочуть. Ну, в основному мій мозок працює так, суперстандартні фрази, типу «Hi, how are you? Good». От. Потім просто, типу, мозок розпізнає, що людина з твого меню хоче. <laughs> От, а коли там якісь small talk и, ну, коли я розумію, іноді я можу просто там жарт не зрозуміти. От сьогодні буквально було, чоловік щось сказав, я така «sorry», ой, типу, я просто пожартував, не звертайте уваги. Ну, це нормально. Типу, іноді я можу перепитати. Середнього розмовного рівня достатньо, просто не боятися говорити.
На твою думку, середній рівень – це який?
Я не знаю, бо я не здавала, я не знаю, який у мене рівень. Тому, ну, просто специфічні слова ти використовуєш там для нас всього, ти їх вивчаєш. От, і, в принципі, я б скажу, більше мову я практикувала просто в розмовах з колегами, ніж в розмовах з клієнтами.
Якщо знати всі слова з теми обслуговування кав'ярні, цього буде достатньо.
Я намагалася загуглити спочатку там типову розмову в кав'ярні, якісь назви специфічні, але мені нічого з цього особливо не пригодилося. Я коли щось не розумію, я абсолютно легко перепитую. Менеджер, типу, завжди пояснить, розкаже, то я можу там якісь задати уточнюючі питання, як ви це називаєте. Якщо я щось не розумію, я просто граю або в крокодила, або в аліас, або просто пояснюю іншими словами.
І це працює?
Це працює абсолютно. Потім мені ще підкажуть, як це слово називається, я краще запам'ятовую.
Не переживала, коли вперше пішла працювати баристою?
Ні, я спочатку пішла на одну співбесіду, і я переживала, бо в мене ніякого досвіду. І це дуже дивне відчуття. В мене є багато досвіду в іншому, а тут я просто сижу, як ніби мені 17 років і не знаю, що сказати. Тому я для себе вирішила, що на наступну співбесіду я приходжу, я кажу, що типу, добрий день, я фотограф, я ще свою візитку дала. Але от, типу, я тільки приїхала, в мене ще мало клієнтів, я шукаю якусь роботу для стабільності, плюс я хочу підтягнути мову. Тобто я просто виклала все, як є, і це, в принципі, підійшло, а вже коли працювати, то взагалі ніякого переживання не було, нічого.
Скільки ти заробляєш на цій роботі?
Робота оплачується мінімально, це $16 на годину. Після податків і всього в місяць виходить приблизно 2200. От, плюс чайових це дуже залежить від місяця і від того, скільки ти працюєш, і від закладу. У нас це там в найгірші місяці, певно, від $150, 100-150, я там не пам'ятаю точно.
На кожну людину чи лише, чи як це?
Ні, це на людину на місяць. Ну, там просто в...
В сумі виходить $100 і їх ділять на кількість працівників?
Ні, це вже те, що я отримала. Ну, це в найнайгірший місяць, певно. Зараз десь 300 плюс-мінус. Просто це дуже сезонно. У нас просто ми ще робимо смузі, це холодні напої, і це дуже така літня страва, літній напій. От. Плюс у нас постійно щось мінялося, там менеджер змінився. Тому це, ну, не дуже таке суперстабільне місце, де в тебе завжди все однаково. От. Тобто там приблизно це може бути плюс $2 на годину. Я знаю, в кав'ярнях, там, де багато людей, де ти там постійно працюєш, від 5 до $10 на годину чайові можуть виходити. Дуже залежить від місця. Навіть від того, що в одних місцях в тебе є термінал, де ти там відразу береш скільки чайових, і в когось це там від 10%, в когось від 15%, а в когось взагалі треба там окремо чайові давати, і тоді люди просто пропускають, вони в основному не дають чайових. Це з того, що я спілкувалася з іншими людьми, які тут працюють в кав'ярнях.
Які самі найбільші чайові ти отримувала?
$5. Ну, чайові не враховуються в нас кожному окремо. Це просто все йде ну, в терміналі, плюс окремо йде кеш, і в кінці місяця вираховується відповідно, скільки ти годин працював, вся сума розділяється на всіх. Тобто, якщо там тобі конкретно дали чайових багато, це не значить, що ти конкретно їх забираєш, і навпаки.
Як думаєш, від чого залежить, скільки тобі залишають чайових? Від смолтоку, від настрою, чи як ти поспілкувалася, чи просто людина може дозволити дати тобі $5 чайових?
Просто взагалі ці $5 – це в туалет людина попросилася, <laughs> він залишив $5 просто кешем.
Добра душа.
От, це те, що я згадала.
Від людей, певно, залежить, тому що іноді чайові дають далеко не всі, і нема такого прям залізного правила, що якщо ти не даєш чайові, то до тебе будуть погано відноситись. Швидше, ну от з мого досвіду, що якщо людина не дає чайових, але вона, типу, посміхається, нормально спілкується, то, ну, якби ми і раді бачити цих людей. А є люди, які взагалі, типу, приходять незадоволені і, типу, насуплені, і не дають чайових, то я їх не дуже <laughs> люблю.
А заходять одні й ті самі, так?
Є одні ті самі, є, типу, інші, по-різному буває.
Мені чомусь здавалося, що в Ванкувері обов'язкове правило – це залишати чайові, тому що, ну, не знаю, чомусь так говорили, що це не прийнято, і це прям ціла культура. І я коли лише приїхала в Канаду, я завжди скіпала цей, ну, чайові, тому що така, ну, немає в мене зараз роботи. Я думаю, боже, мені так соромно було, а потім ти говориш, що нічого страшного і люди не залишають чайових, тому це не смертельно, якщо що. Нехай вас совість не гризе за це.
Але я стараюсь зараз скрізь залишати, бо я розумію, що, наприклад, зі сторони баристи мені невигідно обслуговувати людей, які не залишають мені чайових, тому що там, якби ця людина просто не зайшла в заклад, я б все одно отримала свою зарплату мінімалку. Ну, та, яка в мене за цей час. От, і я розумію, що якщо люди щось роблять, ну, то якось мені хочеться, щоб у них було цей плюс, типу, долар, плюс 50 центів. Ну, залежно, який у тебе, там, ти каву береш чи щось більше.
Який у тебе графік роботи?
В мене з понеділка по п'ятницю з 8 до 5 супер. Ну, зараз стабільні, але це залежить, там, в різні місяці було по-різному, іноді ти півдня працюєш. Ми просто з командою складаємо розклад, типу кожен каже свої побажання, і ми складаємо розклад на місяць вперед.
Тобто можна працювати і full-time, і part-time за бажанням.
Так, я відразу прийшла на full-time, але були місяці, коли там менше змін було, бо більше там, наприклад, більше людей взяли персоналу, якось менше змін стало. Так, але можна, ну, part-time, full-time, типу, як тебе взяли?
У тебе є якісь бенефіти від роботи?
Кава, смузі?
Якась страховка, sick days?
Ні. Нічого.
Чи впливає ця робота на отримання піару?
Я не розбиралася, бо я поки не планую отримувати піар, і я ненавиджу розбиратись з документами, мене це все страшно лякає. Тому я поки прокрастиную.
Чи бувало таке, що ти переробляєш свій робочий графік і вам доплачує за це компанія?
Так, ну, в розпорядку дня такого не особливо буває, ну, там, плюс 10 хвилин, плюс 20 хвилин, я просто ставлю час, що я була на 10 хвилин довше. Зазвичай ми все встигаємо по графіку. Якщо потрібно вийти на роботу в офіційний вихідний, то ставка $24 за годину, а не 16. А якщо в цей вихідний ми не відкриваємось, то нам просто платять ту саму зарплату, ми просто не виходимо.
Є якісь мінуси в цій роботі?
А так, от мене зараз дуже напрягає, коли хороша погода, а мені потрібно бути завжди в приміщенні. От, я хочу погуляти зі ну, і хочу бути більш вільною. Навіть коли ти в офісі за комп'ютером працюєш, там ти частіше можеш десь взяти комп'ютер в ту ж кав'ярню вийти, то тут, ну, ти прив'язаний до місця. Окей, не завжди в офісі так можна.
Як тобі сказати, не дуже.
<laughs> Це так, як я раніше працювала.
Ага.
От, ось це, певно, з мінусів, ти прив'язаний. Також, якщо я захворіла, це, по суті, мої проблеми. Тобто мені не оплачується лікарняний. І я спочатку, от в мене перший місяць була, я тільки пішла на роботу, і це листопад, і якісь віруси, я двічі хворіла, і я дуже через це стресувала, тому що висока оренда, плюс ти не заробляєш ці гроші, і це дуже дорого, навіть якщо ти ніяких ліків не купуєш. От. От це для мене мінус. Та й, в принципі, все, ну, можливо, невелика зарплата, особливо для Ванкувера.
Немає такого, що в тебе поганий настрій, ти не хочеш обслуговувати, і тебе це теж як дуже бісить?
Є.
Опа, ще один мінус. <laughs>
Ну, просто поганий настрій буває. От. Ну, воно все одно є, ти якось до клієнтів посміхаєшся, мусиш мінімально, просто зі своїми, ти такий: не говоріть до мене, я не хочу вас бачити. От, і все. <laughs>
А які круті плюси є в цій роботі?
Мені подобається, що я можу заробляти, не особливо напрягаючись розумово. Тобто, якщо основне, це щоб моє волосся не потрапило в їжу, я зробила все по рецепту, ну, якби такі якісь дуже прості речі. От. І мені важливим плюсом було, наприклад, оцей весь зимовий весняний період, коли були дощі. І якби я працювала лише на себе фотографом, ну, це досить залежить від погоди. Я, в принципі, залежу від сонця, тому мені коли дощ, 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 мені складно якось себе витягнути і організувати себе в таку погоду, в такі дні, або коли тобі там якось прям погано, ти не хочеш вставати, то, ну, це складно прям. А так, я знаю, я все одно, ну, мені не хочеться, мені дуже ліньки, але я все одно прийду, я все одно своє відпрацюю. І це такий був плюс, тому що, ну, типу, я виживу, я отримую свої гроші. От таке. Плюс я люблю спілкуватися з людьми. Це прикольно, small talk и якісь. Дуже часто люди запитують мене, звідки мій акцент. Вони вгадують там Норвегію, один раз Бразилію назвали, десь Європу, Францію. Один раз, певно, спитали, чи Russian. Я так:
Перцю Каву йому? Ні? <laughs>
От, мені подобається ось це, є постійні клієнти, от, наприклад, у нас кав'ярня в центрі, і вже сьогодні, поки я виходила 15 хвилин на перерву, просто двоє людей зі мною привітались на вулиці, бо вони вже мене впізнають. І це прикольне таке відчуття, наче от ти свій просто в місті.
Тобі подобається твій колектив?
Так, у нас дуже маленький колектив.
Скільки вас?
А нас від 3 до 5 людей,
Які постійно в кав'ярні чи якось міняються?
які постійно в кав'ярні, ну, типу, на зміні дві людини. От, просто менеджер, так, лише дві людини, тому що в нас немає там кухні, немає чогось.
Лише дві людини. Лише дві людини.
Ну, я навіть сама можу працювати, там були дні, коли небагато людей, то просто я сама була цілий день.
Чи є у вас вільні вакансії зараз в кав'ярні?
Конкретно зараз немає, і нас рідко досить наймають. Досить часто приносять резюме, люди шукають. Ну, і це таке буває, наприклад, нема-нема, а потім хоп, одним днем в нас звільнилася одна дівчина. І вже різко є вакансія. І це для мене було сюрпризом, що взагалі звільнятися можна одним днем. Ну, там, попередити за 2 тижні, але от таке у нас було.
Як ти знайшла цю роботу? Де шукала?
Я шукала на сайті Indeed, просто відправляла резюме. Ну, я просто потрапила в правильному місці в правильний час. Я розіслала там 11 резюме, на 2 співбесіди покликала, і от на одній з них так зійшовся пазл у нас. Але я знаю, що іноді люди дуже прям довго шукають, тобто нам розносять, не знаю, сотню резюме, поки знайдеться робота.
Що, на твою думку, обов'язково має бути в резюме у баристи?
Хоч якийсь мінімальний досвід в схожій сфері. Я колись працювала один день помічником сомельє на винному фестивалі, і я написала, що в 2018-му я працювала помічником сомельє.
І не уточнила, скільки?
Ні. <laughs> Тому що, ну, приносять люди резюме, і ти по діагоналі їх читаєш. І дуже часто, от якщо це українці, приїжджають якісь спеціалісти, можливо, які мали досвід чомусь іншому, мали там класне навчання, але спочатку вони шукають таку роботу. І це помилка писати довжелезне резюме, вказувати всі свої регалії, все таке, бо це не будуть читати. Ну, ми не те шукаємо. Швидше надасться перевага студенту, в якого буде один пункт досвіду 2 місяці в кав'ярні, і все. І зрозуміло, що він там вільний цілий день. От це дуже часто запитують, типу, коли ти available, це треба відразу вказати, що там я можу працювати в будь-який день, або там тільки вихідні. От. І якщо є ще якийсь досвід, я не знаю, от, як, наприклад, в мене там фотографії, відео, то це також можна, ну і потенційно я розумію, що там менеджери можуть бути зацікавлені взяти мене в соцмережі вести. Тобто я це вкажу. Але, ну, багато розписувати, де працювали, взагалі не потрібно.
Ти кажеш, що це має бути, Має бути студент, але якщо це людина, якій там до 40 років, мені здається, і виділить там основні свої навички там спілкування, активності, що вона щось вміє робити руками, що вона активна, і все інше не перечислює, мені здається, що це теж буде як варіант. Якщо вона не буде замилювати те там офісом, чи якимсь піар-менеджером, чи ще кимось була, вона така: я хочу баристою, я роблю своє резюме саме під цю позицію, і якщо вона виділить саме ті навички, які потрібні, мені здається, це теж буде.
Так, абсолютно, це набагато краще, ніж розписувати, кажу, всі свої якісь різні роботи, різні сфери.
Так що не ставимо крест кому, хто не студент. Є варіанти.
Так,
Просто сформувати резюме правильно.
і важливо, якщо відсилаєте резюме онлайн, зберегти формат PDF, тому що, як виявилось, багато людей там зроблять в Word і просто формат DocX. Ну, як це відбувається? Там мені переслали резюме, я його в месенджері переслала в месенджері менеджеру, і, ну, людина на телефоні його дивиться. І коли це якісь формати DocX, ще щось, його, і це на маленькому екранчику. Тобто краще якісь більші літери, коротко в PDF. Ось.
Кому не підійде така робота?
Певно, людям, які прям не люблять людей, <laughs> неуважним, тому що треба там постійно слідкувати, щоб чисто було, інші люди заходять, ну, якось так. Та й, в принципі, все. Можливо, тим, хто прям кому складно спілкуватися з людьми, тому що бариста – це якби обличчя кав'ярні, і, ну, щоб там не казали, не додавати фотографії в резюме, все таке, але будуть оцінювати по зовнішньому вигляду, тому що якщо ти прям неохайно вдягнений, чи дуже погано спілкуєшся, чи, наприклад, тебе щось запитують, а ти там конкретно не відповідаєш на питання, то певно, що це буде, типу, не той кандидат.
Які є поради майбутній баристі в Ванкувері чи в Канаді, в принципі?
Та просто я не те, що прям така бариста-бариста, просто в мене робота, в мене позиція так називається, я варю каву, але я не проходила якихось курсів по цьому всьому, тому мені складно. Ну, певно, що там любити каву, розбиратися, але це вже більш такі якісь місця професійні. От. Не знаю, я б порадила, от якщо шукаєте, то казати, як є правду, я просто так люблю. Мені складно оце там розказувати, що я планую кар'єру в цій сфері. Я така, от так і так, я хочу, типу, мені треба підробіток. Ось. Та просто не боятися пробувати. Певно, якщо не йде, то не битися в одні двері. Ну, якби я там не знайшла там, я б десь інше щось шукала.
Потрібно мати якісь сертифікати для цієї роботи?
А для того, щоб потрапити, ну, в мене не було сертифікату, є такий сертифікат Food Safe тут. Я його пройшла вже пізніше, як почала працювати, але, певно, якщо його пройти раніше, то це буде плюсом.
Це там 6 чи 8 годин відео про там деталі, яка повинна бути температура в холодильнику, як правильно нарізати. Ну, різне-різне, там і робота з м'ясом, і все є. І оцей сертифікат коштує $30, здається, десь приблизно ось так. Мені просто оплачував роботодавець, але, певно, якщо прийти відразу з сертифікатом, це буде таким плюсиком.
Цей сертифікат, він з тобою залишається, немає такого, що вони тут там забирають, тобі потрібно проходити його ще раз.
Ні, це моє просто.
Люблю запитувати про факапи. Були якісь факапи на роботі?
Так, факапи. Ну, в мене було один раз, я вранці приходжу, і я там зробила американо, віддаю чашечку, я знімаю цю штучку, а вона порожня, кави всередині нема. І я така: о боже, я не насипала туди кави, зранку поставила. Я, типу, повертаюсь, кажу: sorry, я вам зараз зроблю, це неправильно. Я забираю цю, типу, її каву, а потім розумію, що вся кава просто прилипла зверху до
До машини, так?
машинки, да. І думаю, а я ще вранці така просто. От, ну, бувають от такі смішні якісь ситуації, просто там щось таке прям факапів. Ну, іноді щось, це зараз, я факапи не згадала, треба щось. Я постійно б'юся об щось руками десь, не знаю, це в мене такий просто. <laughs> А, були факапи, що коли ми робимо там смузі і боули, це в блендерах, і коли нові люди забувають закрити кришку, і в мене таке якось було, то в тебе, ну, ти починаєш там ці заморожені банани, в тебе просто цей банан може вилетіти. То в мене раз він на голові був, один раз там цей какао-пудра теж полетіла у нас з дівчини. То таке у нас буває.
Хто з тобою працює разом?
Ну, у нас протягом цього часу трохи змінювались люди. Зараз зі мною працює ще одна дівчина-українка.
І ти казала, що у вас п'ятеро з України, з яких ще країн?
Ну, ще двоє зараз, типу, менеджер, вони канадці.
І ще щось, можливо, хочеш сказати, я забула тебе спитати, є щось таке крутиться в голові?
Так, ну, я рада, що я отримала цей досвід такої роботи, тому що в мене його раніше не було, і якось в Україні я його не могла отримати за рахунок того, що там оплата зазвичай нижча. Ну, якби я прям задалася ціллю, звісно, я би пішла. Але отаку на саму, типу, низьку позицію, на мінімалку, я б цього не зробила. Прикольно отримати досвід з позиції працівника, бо, можливо, колись я в майбутньому там свою якусь кав'ярню би хотіла відкрити, і я тепер краще розумію, як ми, люди, які працюємо, типу, що нам подобається, що не подобається, як це працює.
$16 на годину, це виходить 2300 в місяць з вичетом податків. На що вистачає цих грошей в Ванкувері?
На оренду. Ну, приблизно так. Ну, якщо ти сам знімаєш квартиру, це так. І там, якщо ти знімаєш кімнату, то, в принципі, ну, нормально лишається на прожиття.
Якщо ви пара і вдвох працюєте на мінімальних роботах, то, в принципі, можна і зняти квартиру, і прожити. Ну, в мене нема великих запитів, то в мене досить недорогий lifestyle, там мене нема необхідності їздити на таксі чи там ходити в ресторани. От, тому
Тому що кав'ярня на сусідній вулиці просто.
<laughs> і мені вистачає. Ну, звісно, як вистачає? Це не весь мій дохід. У мене також були зйомки протягом цього часу. Я ще підпрацьовувала СММником в одному проєкті. Тобто в мене було три роботи одночасно, і тоді, самі знімаючи там якесь житло, можна плюс-мінус нормально вижити, там навіть щось відкласти.
Так, можемо підвести підсумок цього інтерв'ю. Робота бариста підійде людині, яка готова, перше, працювати за $16 на годину. Рівень англійської має бути середній, розмовний. Досвід цій роботі вважається, Іванка думає, що не потрібен, тому що вас всьому можуть навчити прямо в самій кав'ярні, і у вас буде тестовий період десь 2-3 дні в середньому. Це кав'ярня, яка не супер якась мережева, де невелика кількість людей. І так, сам досвід ви можете отримати вже в період праці. Мати при собі потрібно сертифікат, бажано пройти Safe Food сертифікат. І п'яте, формат вашого CV, документу, тобто і резюме, має бути в форматі PDF на одну сторінку і з головними навиками, що ви вмієте спілкуватися англійською, маєте досвід з працею з людьми, комунікативні і ви хочете працювати баристою. Можна навіть фотографію, мені здається, прикріпити.
Фотографії не це, і бажано от якийсь досвід згадати, от якийсь мінімальний хоча б приблизно заклад, магазин, хоч щось якось.
Що ви десь були в обслуговуванні в якомусь сервісі з клієнтами.
Так, з клієнтами працювала.
Все, Іванка, це були всі наші запитання. Дуже дякую тобі за інтерв'ю. Класно, лаконічно. І я думаю, що твій досвід реально допоможе деяким людям оприділитися, чи можуть, чи хочуть, і чи будуть вони працювати баристою в такому великому місті або взагалі в Канаді. Дуже тобі дякую.
Дякую, що запросила.